Збройних сил України. Пане Сергію, вітаю вас в нашому ефірі.
Доброго ранку, ми з України, Херсонщина – це Україна, слава Україні!
Це точно. Героям слава. Дякую вам, що прийшли. Бачимо вже повідомлення, що на окупованому Донбасі, на Херсонщині, зокрема в вашому регіоні, та у Мелітополі окупанти вже розпочали референдуми. Це свіжа новина. Будь ласка, яка у вас остання інформація по вашій області, зокрема по місту Херсону?
Так, розпочалося це фейкове дійство під назвою там «референдум», і відкрилися їх виборчі дільниці. На виборчих дільницях пусто, люди не йдуть. Окупанти зараз на виборчих дільницях формують групи обходу, і на зараз вони планують робити подомовий обхід. Те, що мені повідомляють зараз люди, і вони спілкуються між собою саме в Херсоні, то вони на цих так званих виборчих комісіях роблять дві групи обходу. Одна група обходу – це полегшена, як то кажуть. Вони мають списки тих, хто отримував так звану допомогу по десять тисяч рублів в обмін на паспортні дані і писав заяву на отримання російського паспорту. То до цих людей по цим спискам іде облегшена група обходу, а до людей, які мають тверду проукраїнську позицію і ніколи в окупанта не звертались ні за допомогою, ні взагалі не з якими спілкуваннями, то до тих людей формують посилену групу обходу з військовими Російської Федерації, з озброєними військовими Російської Федерації. Тому найкраще зараз людям все ж таки переховуватись, не відчиняти двері. Ми сподіваємось, що навіть ламати вони їх в цей день не будуть, тому що окупанти, розпочинаючи референдум, ну, ліплять з себе, як то кажуть, і ліплять картинку, що начебто там все відбувається абсолютно по волі людей. Тому найкраще на сьогоднішній день і до двадцять сьомого числа людям переховуватись, не відкривати і не приймати участь в цьому фейковому дійстві. Якщо ж все ж таки до вас вірвалися, вломилися в квартиру орки з оцими комісіями, то найкраще записати примус, тому що ми розуміємо, що вибору ніякого немає. Під дулом автомата або орки забирають і незаконно затримують, кидають до в'язниці, або треба буде голосувати так, і це під примусом, краще це фіксувати, можливо, там на відеокамеру встановити можливість це записати, тому що треба розуміти, що участь у цьому фейковому дійстві – це все ж таки є злочином, це є злочином проти України. І, знаєте, мені боляче спостерігати, як орки сьогодні, ну, це, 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 це просто жах, це над людьми просто здіваються, і я, я, я не можу підібрати слів того, що як спостерігати за цим всім, що відбувається на окупованих територіях.
Сергій, ну от давайте відверто, чи багато місцевого населення, можливо, там посадовців, чиновників, власне, от приєдналися до оцих кадрів, які ми бачимо? Чи багато з них беруть участь в цих комісіях, власне, і по будинках ходять? Чи це більше все ж таки завезені в регіон, можливо, це представники Росії або там приїхали з інших територій?
<clears throat> Це і завезені люди, це і військові Російської Федерації, перевдягнені в цивільне, це і, на превеликий жаль, є зрадники. І зрадників вони використовують саме для того, щоб ті давали інформацію, де хто живе, чи є вдома, чи немає вдома. І найбільш е, актуальне для них такі зрадники якраз по селам. Якщо в містах ще доволі складно, розумієте, дивитися, чи є людина вдома, чи немає, можна просто не відкривати двері, двері, тихонько там пересидіти, то в селі все ж таки знають, що людина вдома є, що людина знаходиться вдома.
Угу.
Якщо невелике село, то там взагалі один одного знає. І ось найгірше, що в такому селі є зрадник, і той окупант там показує, де хто живе і де хто переховується.
Скажіть, ну а ці, ці люди, які там місцеві, ну, приміром, які беруть участь в цих референдумах, підготовці і так далі, вони мають вплив на місцеве населення? Чи зрештою, ну, Херсон там, можливо, і, і велике місто, але ж вони знають там, хто до війни чим займався, що це до них зараз прийде зрадник, чи як вони реагують?
Ви знаєте, зрадників, до речі, їх не так багато.
Угу.
Вони відомі. Якщо навіть подивитися, да, отім, по тим виборчим комісіям, по спискам, які стали оприлюднені, да, нещодавно е, сформовані виборчі комісії по Херсонській області, то можна побачити, що там е, від того, що не могли знайти достатню кількість людей, то просто записували родинами. Там По три людини з однаковим прізвищем. І саме з таких людей складалися списки. Ми розуміємо, що абсолютно ніякої поваги серед місцевого населення до тих людей немає. Це люди просто зрадники. Нам треба всім розуміти. І, до речі, Херсонщина вже довела всьому світу і всій країні свою проукраїнську позицію. І своїми мітингами, і під дулами автоматів десятитисячні мітинги ми всі бачили, і так і зараз. А та невелика кількість зрадників, яка є, та я вам хочу сказати, їх хочуть розтерзати. Єдине, що вони ще ходять там, то це військові Російської Федерації, які озброєні, їх постійно охороняють. Якби їх не було, люди б їх розтерзали, просто розтерзали. Не можна взагалі казати про ніякий авторитет цих людей.
Дивіться, яка історія ще. Те, що я побачила, російські окупанти можуть мобілізувати примусово, ну зрозуміло, що не з доброї волі, не менше ніж вісімдесят тисяч людей. Це йдеться про тимчасово окуповані території Запорізької і, власне, Херсонської областей. От у мене питання, чи триває там мобіліза- мобілізація зараз у вашому регіоні?
На зараз єдине, що є, це так званий фейковий указ, да, тобто такий папірець з підписом Сальдо, що начебто утворюються добровільчі батальйони Херсонської області для захисту Херсонської області. Все. Формування цих батальйонів немає. Ми розуміємо, що на зараз вони, цей добровільчий батальйон, це не мобілізація, да, в російську армію, тому що для мобілізації в російську армію треба російський паспорт. І тут якраз стають під загрозу ті, хто його отримав, да? Хоч їх на окупованій території не доволі багато, тих, хто отримав російський паспорт. А ось ці добровольчі батальйони, я так розумію, це створено для того, що той, хто має херсонську прописку, має бути примусово мобілізований. І саме тому орки зараз припинили випускати чоловіків віком від вісімнадцяти до тридцяти п'яти років через Василівку. Василівка – єдиний пункт пропуску з окупованої території, куди виїжджають, в тому числі і з Херсонської області. Але фактів примусової мобілізації поки що немає. І треба розуміти, що не переважна, а взагалі критична більшість населення має чітку проукраїнську позицію. Мені важко уявити, як озброїти наших людей. Якщо озброїть наших людей, то люди будуть стріляти в орків, це сто відсотків. А оті колаборанти, хто отримав російський паспорт і мобілізується чи піде в добровольчий батальйон, я їм е, наполегливо раджу одразу здатися в полон. Тоді вони збережуть своє життя і, можливо, суд піде їм на зустріч, скасує трошечки менше срок дасть.
Дивіться, якщо ви говорите, що немає примусової мобілізації, а я бачу, що там, ну принаймні в ЗМІ про це пишуть, що в області, е, значить, російські окупанти займаються примусовим відбором жінок на військову службу. От про жінок цікавий аспект.
Ні, то фейковий.
Ви підтверджуєте чи спростовуєте?
Ні, то фейковий документ.
Це не від...
То з'явився в мережі такий документ, ми провіряли, то фейковий документ, немає такого документу.
Зрозуміло. Станом от на зараз, на момент початку так званого референдуму, чи посилюється зараз оцей поліцейський режим? Ну, я маю на увазі оцей психологічний тиск, чи продовжують вони зараз залякувати людей, можливо, там в маленьких селах, там маленьких населених пунктах, там, де простіше з людьми говорити. От я бачила, що посилюється цей режим зараз.
Ну от, от по маленьким населеним пунктам якраз вони і кажуть, що прийдуть в першу чергу не до тих, да, і зрадники вже ті, які є в цих населених пунктах, вже склали списки наших людей якраз з твердою проукраїнською позицією. То от якраз вони і будуть іти в першу чергу по малим населеним пунктам для того, щоб тиснути на наших людей. І якщо люди будуть відмовлятися приймати участь в референдуму, то будуть їх заарештовувати. Тобто ось така на зараз є інформація, і вона е, доволі болюча така.
Угу. Давайте ще про військовий, про військовий аспект поговоримо. Яка, яка ситуація зараз оперативна станом на цей ранок на території вашої області? Що там відбувається?
Ну, наші Збройні сили, як то кажуть, послідовно і впевнено знищують ворога. Була знищена вчора чергова колона, яку намагався переправляти ворог в районі Нової Каховки, саме в Новій Каховці, там бувша А З С «Шелл», там ворог підтягнув туди якраз, ну, вона знаходилась біля дамби Каховської ГЕС. Там була знищена колона російської техніки, знову були нанесені удари по переправам, командні пункти в Бериславському і в Каховському районі були знищені. Ну і по лінії фронту ми маємо таку сталу впевнену деокупацію, не швидку, але вона рухається з кожним днем, потрохи, кілометр за кілометром ми звільняємо нашу рідну землю, і тут вже, тут вже є певна сталість останніми днями і такі доволі суттєві якраз переваги наших Збройних сил по фронту. Тому саме окупанти від свого безвиходя і безсилля і оголошують ось ці референдуми, мобілізації і все інше.
Зрозуміло. Дякую вам дуже. Сергій Хлань був з нами на зв'язку. Тримайтесь і виходьте на зв'язок з нами, щоб ми знали, що відбувається в вашому регіоні, от в плані цих псевдореферендумів. Депутат Херсонської обласної ради був.